В спортивному житті міста відбулася значна подія. Днями було закладено камінь на будівництво найсучаснішого комплексу спортивних споруд та майданчиків під пляжні види спорту. Далі в нашому репортажі.
Хочу пожелать, чтобы банковская академия побольше вкладывала средств в Севастополь.
У парку Перемоги поряд з Банківською академією, одному з улюблених місць відпочинку мешканців і гостей міста, відбулася церемонія закладки першого каменя стаціонарного стадіону під пляжні види спорту. На урочистостях були присутні представники керівництва міста, Севастопольської філії Національного олімпійського комітету, олімпійська еліта Севастополя, а також вихованці дитячо-юнацьких шкіл міста.
Сейчас здесь должен быть построен действительно прекрасный стадион, прекрасный спортивный комплекс, который позволит всем, я еще раз повторяю, всем без исключения, и севастопольцам, и гостям города отдыхать, заниматься спортом, купаться в море. Самое главное, э, здесь будет набережная, которая пройдет. Вот сейчас уже она видна, уже набережная, часть набережной построил э, аквамарин, есть наша набережная городская, и здесь будет набережная, это уже будет вдоль всего моря. Море будет открыто, чисто и красиво. А спорт возле моря – это полное удовольствие, как для детей, которые учатся в банковской академии, так и для всех жителей Севастополя.
Не однодневная, есть перспектива нового спортивного развития нашего города.
Згідно проекту, в березні дві тисячі дванадцятого року з'явиться спортивний комплекс, до якого увійдуть декілька майданчиків, призначених для пляжного футболу і волейболу, тенісні корти, майданчик для тренувань, а також глядацькі трибуни.
Мы должны и поспать, и покупаться, и поиграть, и выступить.
Свого часу в Севастополі відбулися перші всеукраїнські змагання з пляжного футболу, де наші футболісти отримали третє місце, взявши бронзу чемпіонату країни. Як було підкреслено на урочистостях, рівень будівництва стадіону дозволить приймати чемпіонати
Спортивными достижениями. Всех поздравляю.